Повторна повістка, кого працівники ТЦК запросять для проходження ВЛК уже наступного місяця. Мобілізацію в Україні подовжили щонайменше до 15 листопада 2023 року. Тож військовозобов'язані і надалі отримуватимуть повістки, дехто з них повторно. Про це розповідає ТСН. В Україні під час дії воєнного стану вручають три види повісток. Для уточнення даних про склад сім'ї, стан здоров'я військовозобов'язаного, місце роботи тощо. На проходження військово-лікарської комісії ВЛК. Мобілізаційне розпорядження. Таку повістку можуть вручити лише після проходження ВЛК у разі, якщо військовозобов'язаного визнали придатним до військової служби. Також існує четвертий вид повістки про призов на строкову службу, однак він не відбувається під час воєнного стану. Кому можуть вручити повістку восени? Оскільки загальна мобілізація триває, повістку восени можуть отримати такі категорії громадян. Із досвідом військової служби придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану чоловіки віком від 18 до 60 років. Без досвіду військової служби придатні та обмежено придатні чоловіки віком від 27 до 60 років. Зняті і виключені з військового обліку чоловіки віком від 18 до 60 років з білим квитком, які визнані придатними або обмежено придатними за станом здоров'я під час воєнного стану рішенням ВЛК. Хто може отримати повістку повторно? Частина чоловіків отримали повістку або добровільно прийшли до ТЦК після початку повномасштабної війни, проте їх досі не мобілізували. Серед них є ті, кого ВЛК визнала придатними, тож вони не мають права на відстрочку. Отже, уповноважені особи можуть вручити їм повістку повторно. Відповідно до українського законодавства, уточнювати облікові дані в ТЦК необхідно упродовж 7 днів після будь-яких змін. Втім, не рідше ніж раз на 5 років. Рішення ВЛК про стан здоров'я дійсне протягом року. Деякі види відстрочки надаються на певний термін. Наприклад, на рік для навчання, потім необхідно надавати нову довідку. Бронювання діє 6 місяців або поки існують відповідні підстави для установи. Таким чином повістки можуть вручати повторно. Якщо ВЛК військовозобов'язаний проходив понад рік тому. Для перевірки облікових даних. Для перевірки даних про заброньованого працівника. Для перевірки обставин на відстрочку. Для мобілізації.